Шановні п'ятикласники та п'ятикласниці, вітаємо вас у країні математика. Познайомтеся з героями, які допомагатимуть вам вивчати математику. Це роботи. Знайоммося. Привіт! Я робот-агент Ікс. Умію швидко рахувати, розв'язувати приклади, обчислювати значення числових та буквених виразів, а також знаходити розв'язки рівнянь і нерівностей. Я навчу й тебе цього. За виконання моїх завдань ти можеш отримати один бонус. Привіт! Я робот-агент Y. Умію будувати схеми, діаграми, графіки та проводити математичні дослідження. Дуже полюбляю математичні змагання. Сподіваюся, ми з тобою ще позмагаємося. За виконання моїх завдань ти можеш отримати два бонуси. Привіт! Я робот-агент Пі. Люблю складати та розв'язувати задачі. Зможу і тебе навчити це робити. Запрошую позмагатися зі мною в математичних конкурсах та олімпіадах. За виконання моїх завдань ти можеш отримати п'ять бонусів. Привіт! Я робот-агент F. Я знаю все про геометричні фігури. Навчу тебе будувати геометричні фігури, вимірювати довжину відрізка і градусну міру кута, а ще обчислювати периметр та об'єм фігур. За розв'язування моїх задач ти можеш отримати три бонуси.